Знову вас вітаю на своїй кухні, Вікторія Киба. Мене звати. Будемо готувати борщик пісний із консервами. Лавровий листик, перчик я вирощувала на вікні, ніяк не зроблю відео. А також будуть консерви в кілька в томатному соусі. Томатному соусі, да. Я купила три види, у нас піде тільки дві, а третя така на підхваті, якщо якась буде погана, бо зараз я не знаю, як вибирати, все міняється. А також квасолю я готову взяла, і томатний сік, сіль, перець, зелень, да? І олійка. А також уже водичка в мене гріється. Картоплю нарізаєте, як вам зручно, як ви звикли. Я роблю такими смужечками. Наливаю на петельню олійку. Розігріваємо її так добре. І я десь побачила, все забувала спробувати. Картоплю для борщу цього просто обсмажити на великому вогні до золотавої скоринки. Трошки підсмажили картоплю, тепер відправляємо до каструлі. Але тут зараз будемо смажити, засмажку будемо на цій сковородці робити далі. Моркву наріжу кільцями. Ви знаєте, це <laughs> я давно-давно десь побачила, що якщо кільцями нарізати моркву, то
В домі, в хаті завжди будуть гроші. Я не можу від цього ніяк відкараскатися. От все. Ну, коли, звичайно, дуже товста морква, така велика, тоді я натираю. Або напівкільця. І оце як причепилося, що потрібно нарізати кружечками, так я і нарізаю.
у мене дві цибулини. Одну велику я зараз обсмажу, а маленьку наріжу і просто положу до кастрюльки, де вже в нас гріється водичка. Теж нарізайте, як вам зручно. Все, ну, як ви привикли, так і робіть. Нічого тут нема такого. Я вважаю, що кожна господиня має, як я там дівчатам своїм пишу,
На коментарі, бо питають, а можна те покласти, можна те? Коли? Звичайно, можна. Це ж творча не робота, а творчість така. Готувати їжу – це творчість. Все, що у вас є, експериментуйте. Я не знаю, мені дуже подобається експериментувати з їжею.
на сковорідку. І засмажуємо теж до золотавого кольору. Нарізати всю зелень. В мене петрушка і кріпчик. Цибулька обсмажилася. Клас. І тепер додаємо моркву нашу, щоб у нас були грошики, тому кружечками наріжемо. Так, а також склянку томатного соку теж самі закриваємо.
Даємо трошки прокипіти і відправимо туди до картоплі. Додаємо до картоплі, тут в мене цибулька сира, а також зелень, петрушка і укропчик, листячка 5 штучок і перчик.
Засмажечку.
Ах, красотінь же, як же красиво, ви бачите? Такий борщик із засмажкою, і там у нас що, ну все, що ми поклали, закипить і нехай вариться, а ми поки що подивимося, що там я за консерви купила. Дуже мені цікаво.
Самі.
Обов'язково додати для запаху перчик чорний зараз натру, а солити не потрібно поки що, тому що і сок, і квасоля, і консерви все солоне. В кінці спробуємо дивитися, яка ця кілька пролив.
Будемо
Щось якась не дуже бліда така, блін, рибки мало. А ну-ка скуштуємо. Ну, вже знову мої кицьки. Вже я кицьки віддала стільки консервів. Зараз я спробую. Ну, чесно скажу, не дуже. Я ще ж дві купила, зараз і ті подивимося. Кілька, отака Арктика відкриваємо. Ну, це отака якась така густа, густенька така, колір покраще. Зараз спробуємо на смак. Вообще не гарна, якась така старим чимось віддає. Боже, страшне. Так, і оця сама дорога, я вже вирішила спробувати і цю теж. 124 гривні, будемо зараз спробувати, яка вона різька. Ну, ця така красива. Бачите, тут навіть якісь очі є. Що там вона у нас за очами? Та ні, там в соці. Ну, таке. І рибку вроді видно. Ну, зараз спробуємо. Ой, ця смачна. Не дарма вона така дорога, 124 гривні, по-моєму, кілька різька. Ну що, оцю і оцю буду використовувати. Ну, вона така, це не дуже, ну вона тут просто недосолена, якби мало спецій, і самої риби мало. Ну, а ця, ну подивіться, ну що це за консерва? Не купуйте, дивіться мені. Вже і подивіться, отака фасоль біла. Можна, ой, квасоля, можна квасолю ще і темно брати. Я захотіла біленьку. Додаємо фасольку. Я прямо з рідиною, вона така солоненька, бо поки ж у нас консерви.
додаємо.
Консерви. Я з вас ще хочу запросити, в мене ж є карти таро, я передбачаю. Будь ласка, заходьте, подивіться, якщо вам сподобалось, ви можете мені написати в особисті, в Тіктоці і в Інстаграмі. А в Ютубі в мене буде там вообще телефончик, так що можете звертатися. Дуже небагато я беру за свої передбачення. Поспілкуємося.
Зараз
Зараз закипає.
Пробуємо на смак і даємо ще буквально хвилинки 3-4 покипіти.
Ти.
Покипив борщик наш постний, солі мало, прям мало-мало. Кладу от стільки десь чайна ложечка з горкою. Зараз закипить і ще раз спробуємо. Ну, дивіться, ну класний борщик виходить, дивіться, і все, і рибка видно, і картопля. Все, борщик у нас прокипів із всіма інгредієнтами.
Топля.
Зараз виключаємо і даємо настоятися хоча б 15 хвилин. І будемо куштувати. Зараз будемо смакувати борщик. Пісний борщик із консервами. Кілька в томаті. У мене батько колись готував. І я ще раз хочу сказати, що треба готувати от іменно на олії, тому що цей борщ взагалі їдять холодним. Розуміли? Холодним. І одна тарілка в мене буде із сметаною. Я люблю із сметанкою. А чоловік мій любить із цибулькою зеленою. Тому в нього буде цибулька. Я вас запрошую до себе на канал, а також в TikTok, а також в Instagram. Будь ласка, заходьте, дивіться, ставте лайки, підписуйтесь. Я вас дуже-дуже чекаю. І також в мене є така ще любов, це таро. Будь ласка, теж заходьте, дивіться, пишіть.
Ну, дивіться.
Дивіться, ну смакота ж яка получилася. Ну, воно і не дуже, воно так бюджетно довольно. Єдине, що треба класні консерви вибрати. Все, смачного, Боже, вже і слюнки течуть. Смачного і вам, і гарного дня, і гарного ночі, і вечора. Всього я вас дуже-дуже люблю.